На Полтавщині нові випадки отруєнь грибами. Лише за тиждень до реанімації потрапили двоє жителів Миргородського району. Чоловік збирав у лісі гриби типу зонтики і вживав їх у їжу. Жінка ж наважилася використати мухомори у лікувальних цілях. Обоє у тяжкому стані.
Як в цьому, так і в минулому році, це Миргородська громада. В 2024 році у нас був один випадок підтверджений, в цьому році вже два. Люди потрапили до реанімації, стан на момент поступлення був тяжкий. Ні, там чоловік і жінка, але це різні, ну, не сім'я. Також прошу втриматись від того, щоб давати грибні страви дітям та людям похилого віку.
Лікарі вкотре застерігають: не збирайте гриби, яких не знаєте, а тим паче не експериментуйте з так званими лікувальними властивостями отруйних грибів. Навіть їстівні гриби можуть бути небезпечними, якщо зібрані у промислових зонах чи біля доріг. Вони накопичують важкі метали. Пам'ятайте, найменші симптоми отруєння – нудота, біль у животі, запаморочення – це привід негайно звернутися до лікаря, бо ціна зволікання – ваше здоров'я і навіть життя.